Привіт! Ви на каналі Avtopro. Мене звуть Оксана. Сьогодні продовжую ділитися досвідом купівлі машини в Польщі. А саме сьогодні розглянемо підписання договору, які документи потрібні, як реєструвати машину, де, як і коли сплачувати податки. Тут ця процедура проста і прозора. Я з нею справилась самостійно. Розказую досвід покупки машини на вторинному ринку. Власник – фізична особа. Так як інші варіанти мають нюанси деякі. От, коли ви вже остаточно вирішили, що купуєте саме цю машину, домовились із власником, просто досить роздрукувати шаблон договору. Умова купна з продажу самоходу. В інтернеті можна знайти, можливо, навіть від руки написати. В умові потрібно зазначити дату, місце, дані продавця. Якщо власників декілька осіб, то їх всіх треба зазначити в договорі. Також треба перевірити, щоб дані всіх власників співпадали з оригіналами. Зазначити дані покупця, вказати суму, вказати всі документи, які ви отримаєте від продавця. Сума бажано вказувати реальну. Ну, бувають різні випадки. Від продавця обов'язково потрібно взяти техпаспорт, ось він так виглядає. Від продавця потрібно взяти страховку. Ем, то в основному в електронному вигляді. І від продавця потрібна ось така червона книжечка, карта поїзду. Кажуть, вона ніде вам більше не буде потрібна, але без неї не зареєструють авто. Ну, якщо ви її втратите, то не зможете продати авто. Треба буде її дуже довго відновлювати, ну, бережіть її. Підписуємо договір і вже можемо їхати на власній машині. У нас тепер є чотирнадцять днів на оформлення і сплату податків. Продавець самостійно знімає машину з учоту, це в його інтересах, і я про це вже не турбуюсь. Моя справа тепер зареєструвати на себе. Не люблю я всі ці інстанції державні, і якась пам'ять в мене про них неприємна. Ще від часу, коли працювала юристом в Україні. В Польщі а, просто треба зайти на сайт місцевої влади, там, де ви знаходитеся. Е, ось такий сайт у мене. Тут можна знайти всю інформацію про реєстрацію, як, де, коли зареєструватися. І ось тут навіть можна зареєструватися онлайн на прийом реєстрації машини. Що я і роблю успішно.
Йдемо в установу. В установах всі мило посміхаються, привітні. На саму реєстрацію потрібно принести договір, техпаспорт, карту поїзду і обов'язково номерні знаки, також свої особисті документи. Так, в техпаспорті повинен бути технічний огляд дійсний, страхова теж має бути дійсною. Важливо знати, що зараз для українців зі статусом Укр для реєстрації не потрібен мельдунок. Можна написати, що ви мешкаєте у друзів, і друзі знають, що ви купуєте машину. Підписати документ, що ви живете, працюєте і сплачуєте податки в Польщі. В цьому відділі я провела десь півгодини часу. Тут одразу видали ось таку квитанцію на оплату всіх послуг. І тут же в приміщенні я її оплатила. Сума оформлення буде відрізнятися, якщо ви будете міняти номерні знаки. Я залишила попередні. Якщо ви хочете змінити на індивідуальні номери, то це плюс тисяча злотих. Мені видали тимчасовий техпаспорт, постійний, кажуть, буде на протязі тридцяти днів. Важлива примітка, що зараз українці зі статусом Укр, якщо купують машину, то постійний техпаспорт нам видають без терміну дії. Інші іноземці, коли купують машину, отримують техпаспорт з зазначеним терміну дії. Цей термін дії – час перебування людини. І якщо їм продовжать цей час, то треба буде йти і продовжувати техпаспорт. Нам же, українцям, зробили тако, таке полегшення, і ми користуємося. Дякуємо польським друзям. На цьому процедура реєстрації закінчена. Зараз я йду одразу сплатити податок. Податок становить два відсотки від вартості договору. Податково знову переповнює нервозність від отриманих раніше досвіду спілкування з податковою. Та виявилося не так страшно. Дідусь чи то охоронець, чи то консультант на вході видав мені бланк, який треба заповнити, і сказав, куди йти. Ось такий бланк треба заповнити, його можна взяти прямо в податковій або роздрукувати з сайту. Та на сайті є багато варіантів, рекомендую, щоб не помилитися, зайти і на місці взяти та заповнити. Записатися для сплати податків також можна онлайн. Податок називається Пе Ес Ес, податок від чинностей цивільно-правових. Його сплачує найчастіше покупець, але можливо домовитись по-іншому. В моєму випадку це класичний варіант. Цей податок не сплачується, якщо купуєте машину до тисячі злотих.
Та податкова, каже, перевіряє ринкову вартість. Чомусь я їм вірю. Так, тут можна купити в таку ціну авто, но то, яке воно, вже зовсім інша історія. В податковій довелося трішечки почекати, бо не реєструвалася онлайн, а прийшла в порядку живої черги. Працівник податкової спокійно допомогла виправити помилки в бланку на оплату податку, видала мені квитанцію, квитанцію можна оплатити в будь-якому банку. Все, реєстрація завершена. Самостійна реєстрація без посередників допомогла мені зберегти десь плюс-мінус тисячу злотих. Це ціна, яку беруть посередники в Польщі за оформлення. По часу я витратила десь півдня. Не поспішала, більше часу займало пересування між інстанціями. Реальний час десь півтори години. Зараз залишилось визначитися із страховкою, поки діє страховка у попереднього власника. Є багато страхових клієнтів і багато сайтів-агрегорів, на яких ви можете самостійно вибрати страховку. Здивувало, що найчастіше дзвонити до страхової компанії майже неможливо. Треба залишити свої дані і вам, і з вами зв'яжуться. Обов'язковою в Польщі є страховка О Ц. Це страхування ушкодження третіх осіб. У всіх компаній вартість страховки буде розраховуватися від водійського стажу, віку водія, чи були якісь аварії у минулому, скільки осіб буде їздити на машині і який їх вік та досвід. Ще практика показала, що страховка в маленьких містечках може бути набагато дешевша. Я перебрала багато різних страхових, зупинилася на компанії Уніка. Там за ту ж ціну запропонували більше послуг. Не знаю, чи буду використовувати, але приємно мати. Постійний техпаспорт я отримала вже через два тижні. Прийшла смс, і я просто пішла і забрала. Маю надію, що мій досвід допоможе ще комусь. Підписуйтесь, ставте лайки. Я поїхала далі. В наступному відео поділюсь досвідом оформлення машини в Іспанії. Якщо цікаво, не пропустіть.